Усім вітання, вітання на каналі Таро Хроніки. І сьогодні у новому відео хочу подивитися ситуацію щодо військових КНДР в Україні та загалом наразі ця тема доволі обговорюється. І подивимось так, як бачить ситуацію карти і всі ці моменти, що пов'язані з військами КНДР. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу згадати прогноз про повернення полонених. Та 18 жовтня знову частина полонених повернулася, їх понад 90, що є доволі приємною новиною. І за недовгий час до того я робив прогноз щодо повернення полонених. Давайте наразі його переглянемо, ну а далі трішечки ще поговоримо. Максимум намагається зробити для того, щоб таки він відбувся, і карти доволі позитивні щодо обміну. Так. І на дні колоди у нас випадає тріумф. Тому за цими картами можна сказати, що таки найближчим часом очікуємо обмін полоненими. Як бачите, карти повідомили так про повернення полонених знову. Так. Єдине, що, скажімо, далі я намагався знову ж таки хоча б приблизно прикинути час, ну але знову ж таки переконуєшся, що час, все, що з ним пов'язано, і відповіді на питання, коли, все це несумісно з таро. Але тим не менш, якщо ми говорили про найближчий час, то місяць часу та від прогнозу до повернення, я думаю, це таки добре спрогнозована подія. Давайте наразі подивимося ситуацію з КНДР. Загалом глянемо момент, так, чи дійсно можливі війська КНДР в Україні. З того, що нам повідомляють карти, така ситуація можлива, та над цим працюють, але не все так просто. Так, це дійсно виглядає як певне підсилення, але є все ж таки якісь певні обмеження, є підвішена ситуація, є за четвіркою пентаклів певний ресурс, але я б не сказав, що це його багато, так? І якщо говорити з точки зору РФ, робить вона це з метою певної і підмоги, і певного захисту. Що мається на увазі за сімкою жезлів, це намагання РФ Перейти у виграшне становище, та? І це, по суті, мета досягти успіху у подоланні протидії, та, яку чинить Україна. Відповідно, це карта успіху. Бачимо, боєць локалізується на вершині, і ті, хто унизу, не можуть його дістати. Але знову ж таки, за магом це водночас і можливості, та, різноманітні, а з іншого боку і маніпуляції. Тобто це певний такий маніпулятивний хід. І за четвіркою це знову ж таки щось локальне. За королем пентаклів це знову ж таки ресурс, але якщо щось локальне, то ми розуміємо, що йдеться не про якусь певну масовість, а якісь ймовірніші межі, так? І про це нам говорить вісімка мечів. Тобто щось, що територіально має якийсь відповідний кордон, локальність. Ну і на дні колоди у нас сила, знову ж таки, це такий певний тиск. Так, давайте глянемо тоді ще такий момент. Так, і загалом, як будуть розвиватися події, та як буде реагувати Україна, як планує, та яка реакція загалом. Я б сказав, що Україна дійсно розуміє, що це додатковий ресурс, це підсилення для боротьби, умовно кажучи, і з метою досягнення результату, аби чаша була повною. Але це у нас, відповідно, як результат дій, втрата і ілюзії, так? Тобто для тих, хто ступить на наші землі своєю ногою, за результатом втрати і ілюзії. Знову ж у нас лицар Пентаклів говорить про те, що це мало і водночас це повільно. Так, ну давайте ще раз фіналізуємо. Так. Ну, щоб довго не говорити, нам дуже чітко все говорить другий рядок. Це певна диявольська сила, диявольський ресурс, який прийде, намагатиметься тиснути, воювати, його розбалансують, та? Ну, він не буде якийсь вагомий. І за фіналом це обнулення. Ну, а обнулення в даному випадку, ви розумієте, нічого доброго для ворога не означає. І на дні колоди у нас справедливість, тобто, що справедливість переможе. Давайте подивимося ще на колоді швидкі відповіді. Огляд колоди я робив нещодавно та буквально попереднє відео. Кому цікаво, можете переглянути. Так, отже.
Відлюдник нам одразу говорить, що це певне видалення з поля непотрібних людей, умовно кажучи, так? Тобто для України успішне вирішення складного завдання спільними зусиллями за трійкою кубків, і це, відповідно, ще символ успіху. Закохані нам можуть говорити про єдність з партнерами і, відповідно, про результат спільний. Імператриця – це є символ України. Далі, за трійкою жезлів – це стабільність. І знову ж таки, як результат плідної співпраці, тобто ми бачимо дві карти, які нам говорять про підтримку партнерів. І лицар кубків є символом в даному випадку завершення. Так? Пам'ятаєте, лицарі вони завжди є символом початку і, відповідно, кінця. Лицар кубків – це у нас успішне завершення, тому надіємося, що отой ресурс, який прийде, зникне, як і прийшов. І на дні колоди, що у нас? Знову ж таки, успіх і світ. В даному випадку можу прочитати наступним чином, що ресурс, який прийде, йому настане кінець. Ну, а відповідно, для України це означає успіх. Тож дякую вам наразі за перегляд. До зустрічі у наступних відео.